Забої, отруєння, укуси комах – проблеми, з якими діти найчастіше потрапляють в лікарню. У літній період кількість звернень збільшується, кажуть медики. Одна з небезпек – купання. У місцях, де вода не відповідає нормам, існує ризик зараження кишковою паличкою, тож важливий нагляд батьків. Ще одна загроза як для дорослих, так і малих – кліщі. Після укусу потрібно одразу звертатись в лікарню. Також важливо слідкувати, щоб у побуті діти не отруїлись хімікатами. Ще одна причина інтоксикації у хлопців та дівчат – гриби. Варто пам'ятати, що до 14 років їх вживати не рекомендовано. Найчастіше у лікарню неповнолітні влітку потрапляють через ДТП або падіння з велосипедів та самокатів.
Щодня травмпункт нашої лікарні приймає близько 96-100 дітей із травмами різного генезу. Але 70% падіння велосипеди, самокати і так далі. Що хочу сказати? Насамперед хочу наголосити батькам, що дітям необхідно розказувати певні правила поводження з транспортними засобами.